Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Зміни на порозі". Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Для людини компанійської, товариської, яка любить спілкуватися з іншими людьми, яка знаходиться в центрі уваги. Для кого це таророзклад? Людина, яка зараз, можливо, має якісь труднощі вдома, в родині, може, не так все гладко, як би хотілося. Людина, яка чекає якихось документів на будинок. Для кого це розклад? Так, людина, яка зараз самотня, нічого в неї не клеїться в особистому житті. Угу. У когось це можуть бути якісь проблеми в сімейному житті, непорозуміння. Які зміни на порозі? У того, хто мене дивиться. Пам'ятаємо, що це загальний таророзклад. Усіх не програється. На порозі вас щастя, радість, благословення долі, здійснення всіх ваших мрій, успішні якісь доленосні події, на які ви вже не сподіваєтеся. Які зміни на порозі? Так, щось нове йде в ваше життя. Старе закінчується, йде ваше життя нове, нова робота, нові успіхи в справах, у когось нове знайомство йде, нове кохання, нові починання, нові шанси і можливості. Зміни на порозі. Ви виходите з запутаних ситуацій якихось, І, можливо, якогось негативу виходите з павутини, якихось е, замкнених кругів, лабіринтів. Так, вас чекає ріст, прибуток, зростання успіху в вашій творчості, зростання матеріального добробуту. Угу. Комусь запропонують руку серця, хто одинокий, а хто у когось, якщо є якісь невеликі проблеми у сімейному житті, це все покращиться. Хто мав проблеми з безплідністю, то буде бажана вагітність, і ви пустите корені, дехто вже навіть не сподівається, буде зростання фінансів, матеріального добробуту, багатства, ріст, прибуток, зростання вашого кар'єрного росту, духовного росту. Так. Які зміни на порозі? Та ви вичистите весь непотріб. Хто е, проходив чистку, вона пройшла успішно. Ви вимили весь непотріб свого життя. Так. Е, так, якісь труднощі будуть, новини з відстані, у спілкуванні з людиною на відстані. Так, це все вам по долі, важкий груз вашого життя, важка ноша, душевний неспокій, застой, тупики, кризис з вашого життя виходить. Це все вам було для того дано вищими силами, щоб ви стали сильніші, щоб ви вміли виходити. На то вам давалися сили, щоб ви вміли виходити з трудних ситуацій. Так, і вас чекають кардинальні зміни.
Так, у когось це поїздка, у когось це переїзд. Угу. Це прорив, прорив у вашій діяльності, прорив зростання матеріального добробуту, признання когось. Та ви обійдете всі труднощі. Всі труднощі, ви справитеся з ними, обійдете, вищі сили на вашій стороні. Так, і ваше життя йде успіх, благополуччя. Бачите, вийшла карта зірка по Ленорман, також означає це успіх, признання, похвала за плоди вашої праці. Якийсь довший час тут були якісь тупіки, застої, все так як було заморожено, це все ви виходите з того, і вас чекає щастя, радість, надія і здійснення всіх ваших мрій. Нехай буде так, хто був хворий, виздоров'є. Буде зцілення душі і тіла. Нехай буде так. Дякую за перегляд.